Всім привіт-привіт! Я Наталя. Вітання з Миколаївщини, канал «Всім про все». Готую їсти, прийшла збирати свій урожай. Ось бачите, які баклажанчики. Ну, цей ще хай росте. А такі, які вже більші, треба зрізати, щоб наростали інші. Да, в цьому році урожай не щедрий, зважаючи на ту величезну посуху і спеку, яка у нас була. Якби було хоч трохи якогось поливу, але ж у мене нема. Оце рятую тільки мульчою свої рослини, щоб їм хоч трошки комфортніше було. Але незважаючи на всі примхи погоди, ми маємо хоч і невеликий, але врожай, і тішимось і цьому урожаю. Дякувати Богу і за це. Тож, зараз наріжу отакі баклажанчики. Вже воно, як ви бачите, у мене отакий перчик понаростав. От, вон, маю зірву перчику, маю томати. Також не так сильно рясно, як ті роки, але теж є гарненько, гарненько є. Їмо. Я помідорна душа, із-за чого так багато саджаю різних томатів. Я дуже-дуже люблю томати, помідори різні. Ось, бачите, отакі у мене томатики. От. Ну, а ще ось після дощиків почали трошки давати врожай кабачки. Думала, що вже їх зовсім і не буде. Там один-два і все. А це знов, бачите, небагато, але почали рости кабачки. От. То ще зріжу і кабачки. От тут томати ось достигають. Треба все позрізати, позабирати, щоб наростали, доспівали і інші томати. От. Ось. Отакий дуже смачний, такий незвичний, зараз покажу вам ближче. Ось. Отакий томат, атомний виноград Бреда. Оце ось він уже доспівший. Зараз вам покажу, який він доспівший. Вон, бачите? Робиться трошки такий він Жовто-вишневий такий на краю і м'ягенький. От він уже доспів. Пізніше покажу потім, який він всередині. Він всередині також робиться жовтий, м'якоть жовта. І от він вже доспівший. От. Також ще сьогодні треба зрізати качанів, наварити. От. І буде така у нас їжа сьогодні. Зварю картоплі, нажарю, у нас кажуть, манджа. Ну, якщо закручувати на зиму, кажуть десятка. Баклажани, перці, томати, цибулька. От, часничок. Оце такий буде салат, картопелька з курочкою. І качанів наварю, і нажарю кабачків. От буде така у нас їжа. Всім дякую за перегляди, за ваші вподобайки, за ваші підписки, за ваші коментарі. Всім всього найкращого, гарної погоди всім, щедрих врожаїв, ангела-охоронця всім і кожному. І всім-всім нам миру. До побачення, друзі!